Я дуже чекала свої 500 000 підписників в Тіктоці і збиралася відзначити їх разом з мамою десь, але все відбулося трохи неочікувано, і ми так і не встигли це відсвяткувати. Тому до своїх 15 тисяч в інстаграмі я поставилася серйозніше. І хоч в інстаграмі буквально трохи не вистачає до 15 тисяч, ми вирішили, що краще раніше, ніж ніколи. Та й з тим, як ми часто з мамою кудись вибираємося, будь-яка вилазка вже є для нас святом. Тому, можливо, і святкуванням це особливо не назвати, бо ми просто сиділи і обговорювали важливі питання щодо мого блогу, як я планую далі розвиватися, що викладатиму. Я також показала мамі нові фотографії, які зробила вчора на пікніку, і викладу завтра, і трохи згадували, з чого взагалі все почалося. А почалося, власне, з того, що я ще з раннього віку, мабуть, з 11 років, мала постійне бажання ділитися всім, що в мене відбувається в житті. Навіть якщо це якась нецікава, взагалі неважлива дрібничка, мені все рівно хочеться про це розповідати. А чому пішла саме з мамою, то тому що вона як ніхто переймається моїм блогом. Вона завжди шукає нові ідеї і навіть пише мені коментарі під кожним моїм відео. Тому така підтримка мені надзвичайно важлива, і мені здається, що без неї в мене б, мабуть, нічого і не виходило.